25 лютого під головуванням першого заступника міського голови Сміли Олександра Лисенка відбулося чергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Було ухвалено низку важливих рішень, що стосуються різних сфер життя громади. Першочергово члени виконкому розглянули питання про нагородження почесною відзнакою виконавчого комітету міської ради за особливі заслуги перед містом Сміла Оксьома Івана Григоровича.
Заслуги є Івана Григоровича. При ньому місто теж переживало нелегкі часи, але, ну, місто було на должному рівні в області та й в цілому в Україні.
Також міська влада надала дозволи на розміщення зовнішньої реклами у кількох локаціях, що дозволить підприємцям розширити можливості для рекламування своїх послуг та товарів. Також підтримали рішення про продовження строку дії паспортів прив'язки для тимчасових споруд, що використовуються для підприємницької діяльності. Це дозволить малому бізнесу і надалі функціонувати та надавати послуги мешканцям. Внесено зміни і до раніше прийнятих рішень, що стосуються адміністративної комісії та комісії з питань розподілу коштів для надання гуманітарної та іншої допомоги в умовах воєнного стану. Проголосували цього дня члени виконкому і за створення топонімічної комісії.
У 2015 році виконавчий комітет створював комісію, яка називалася з питань найменування, перейменування вулиць, інших міських об'єктів, встановлення пам'ятних знаків. Однак на сьогоднішній день у зв'язку з кадровими змінами, у зв'язку з тим, що змінюється порядок зберігання документів топонімічної комісії, а також змінюються деякі пункти положення, що стосуються секретаря цієї комісії, то на ваш розгляд винесено рішення про утворення топонімічної комісії.
Не менш важливим стало створення комісії для фіксації пошкоджень будівель та споруд, які постраждали внаслідок бойових дій. Це дозволить громадянам отримати компенсацію за зруйноване та пошкоджене житло.
На сьогоднішній момент у нас діє дві комісії. Було прийнято рішення об'єднати в одну комісію для пришвидшення розгляду заяв. Даним рішенням просто оголошується, створюється комісія. Буде опубліковано на сайті міської ради повідомлення про включення громадських організацій до її складу. Через 7 днів буде повторне рішення вже про затвердження іменно самої комісії з новим складом.
Крім того, члени виконкому цього дня встановили тариф на теплову енергію для ТОВ «Екотекс Плюс», що дасть можливість забезпечити стабільне теплопостачання в умовах зростання витрат на енергоносії.
З 21.01 було розглянуто на тарифній комісії. Це середньозважений тариф, встановлюється у розмірі 90% від середньозваженого по регіону. Даним рішенням встановлюємо для потреб установ та організацій, що фінансуються з державного чи місцевого бюджету, у розмірі 3629 гривень 53 копійки з ПДВ. Це без транспортування.
Окремо обговорили та підтримали рішення щодо опіки і піклування над повнолітніми недієздатними особами. Ухвалили низку рішень щодо забезпечення правового і соціального захисту неповнолітніх. Загалом члени виконавчого комітету розглянули та ухвалили 42 рішення порядку денного. Тож міська влада продовжує працювати над створенням комфортного і безпечного середовища для всіх громадян. Всі документи відповідно до регламенту оприлюднені на офіційному сайті Смілянської міської ради.